Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і давайте розберемося, чи будуть у Зеленського свої мінські домовленості, такий собі Мінськ-3. Як ви вже зрозуміли, ми будемо розбирати ту саму переговорну рамку, яку оприлюднило видання Reuters. І там є узгоджені позиції саме Дональда Трампа, Сполучених Штатів Америки, Європи та України. Як ви пам'ятаєте, тривалий час два топ-очільника української влади, Володимир Зеленський і Андрій Єрмак, постійно переконували українців, що ніякого Мінську-3 не буде. Мовляв, це була ганьба, от ми зробимо так, щоб ніякий Мінськ в нашій варіації не було підписано.
В чому наша сила, що ми дуже принципові і ми, знаєте, від вітру не змінюємо позицію. І ще раз хочу чітко сказати, що при президенті Зеленському мінських домовленостей в тому вигляді, в якому вони були, Будапешту, який не дав нам жодних гарантій і так далі, не буде.
Утім, зміст тих мирних рамок, які побачило видання Reuters, показує, що в принципі оригінальний Мінськ-1 і навіть Мінськ-2 були не такі вже погані. А отже, можна абсолютно твердо сказати, що дипломатія часів Турчинова, Порошенка та їхніх прем'єр-міністрів була не зовсім то й поганою.
Якась психічно нездорова маячня відбувається.
Документ Reuters – це повна збірка пропозицій Сполучених Штатів Америки і контрпропозицій України та США. І з того, що можна сказати достеменно, всі три сторони переговорників, вони виступають за негайне припинення війни і для того, щоб ми поскоріше перейшли вже до технічного втілення цього перемир'я. Але при цьому, до речі, є і відмінності. Зокрема, українська сторона просить, щоб був моніторинг того, як Російська Федерація буде дотримуватися цього перемир'я. І офіційний Київ просить, щоб моніторингом займалися такі Сполучені Штати Америки. Але позицію американців останнього часу всі ми знаємо, і вона дуже проста. Нехай цим займаються європейці, а ми умиваємо руки. От європейцям більше треба турбуватися про свою безпеку, тому хай вони і моніторять. У всій цій мирній рамці є один суттєвий мінус. І про це, до речі, підмічає колишній посол України в Сполучених Штатах Америки Валерій Чалий. Достеменно невідомо, що це. Це рамка отого, що називається ceasefire, припинення вогню, чи це вже рамка безпосередньо мирної угоди. Найскандальніший пункт – це пропозиція Сполучених Штатів Америки де юре визнати окупований Крим російським. Також Америка де-факто визнає контроль Росії над окупованими частинами українських регіонів, їх чотири, і це саме Луганська, Донецька, Херсонська та Запорізька області, їх частини. По великому рахунку, це дуже схоже на той мирний план Келлога, який був опублікований у західних ЗМІ на початку квітня 2025 року. Ба більше, якщо ми відкриємо оригінальний план Кіта Келлога, який був восени 2024 року, коли ще там була виборча кампанія в Сполучених Штатах Америки, То там теж такі прописані певні пункти, які перекочували саме у цю мирну рамку. Наприклад, тоді Кіт Келлог пропонував поступово знімати санкції з Російської Федерації, якщо Російська Федерація таки буде дотримувати пункти мирної угоди. Для чого росіянам це прописування, що Крим їхній і це назавжди? Ну, найперше, Путіну треба пояснити своєму внутрішньому ринку, своїм росіянам, а що це було за СВО, на якому ми втратили близько мільйона російських громадян. І історія про те, що от защитили наш Крим, защитили наше територіальне надбання 2014 року, цілком може зайти. Втім, це не всі територіальні плюшки, давайте зосередимось на тих, які ця мирна рамка пропонує саме Україні. Отже, українцям пропонують повернути назад окуповану ще 2024 року частину Харківщини. Також є досить цікава пропозиція стосовно ЗАЕС. Згідно цієї мирної рамки, Україна повертає контроль над ЗАЕС за посередництвом Сполучених Штатів Америки. Але при цьому там прописано, що атомна електростанція буде виробляти електроенергію, і ця електроенергія буде розділятися і на окуповану територію російську, да, фактично, і на територію України. І тут є важливий момент, чому завжди погано, коли українці дізнаються інформацію про себе, про майбутнє перемир'я, про мирні рамки із західних ЗМІ, а не від своїх. Так, щоб вийшов президент і розказав це українським громадянам. Уже зараз мені бракує пояснень, а чи же все-таки менеджмент буде рулити на цій ЗАЕС. Як саме будуть відбуватися місії, чи вони далі будуть продовжувати їздити через окупований Крим, чи якось там через Енергодар будуть проїжджати. Врешті, хто буде далі керувати містом Енергодар, тому що це місто, де живуть якраз атомники, це дуже важливий населений пункт. Є ще цікава пропозиція про Каховську ГЕС, її теж пропонують повернути Україні. Причому там звучить така бравада, що будемо відбудовувати, хай люди користуються водою із цього водосховища там і надалі. І отут постає питання, чи є у нас обґрунтування якоїсь економічної доцільності. Ми всі розуміємо, що такий проект – це дуже дорого і будувати його, ну, це мінімум 10 років. Далі моральне питання, чи треба українцям забезпечувати водою тих новоприбулих нових русських, які дуже активно заселяються в окуповані українські міста півдня? Тому що таким чином ми ж будемо не українців в окупації поїти водою, створювати їм умови для аграрних бізнесів, а насправді приманювати нових переселенців із Росії і створювати їм умови для хорошого життя на півдні України.
Що, ми вибились?
Я думаю, що да.
Про повернення Кінбурнської коси Кіт Келлог неодноразово говорив у різних варіаціях своїх мирних планів, і от тут, в цій мирній рамці, вона знову з'явилася. Тут би теж хотілося уточнення, про яку саме частину Кінбурнської коси йде мова. Чи та, яка є адміністративною частиною Миколаївщини, чи взагалі, може, вся взагалі. Якщо вся взагалі, це дуже добре, тому що таким чином ми убезпечуємо цю частину нашого Чорного моря і місто Одесу. Але тут цікаво, настільки росіяни зацікавлені в такій мирній рамці, тому що для них важливо бомбити Одесу і створювати загрози для нашого півдня і надалі. Із тих пунктів, які мене дуже сильно бентежать, це пропозиція Сполучених Штатів Америки зняти санкції з Російської Федерації, які накладалися на неї за окупацію, до речі, Криму в основному ще з 2014 року. Але тут прописано дуже цікаво, мовляв, якщо росіяни будуть порушувати мирні домовленості, то санкції знову накладуть. В чому тут певна тривога? Ми всі розуміємо, куди Російська Федерація вкладає гроші, якщо вони в неї з'являються там трошки вільних. Це оборонні виробництва і залучення молодого м'яса в російську армію. Це, по суті, найбільш тригерний пункт після Криму, тому що таким чином Владимир Путін виторговує собі таке швидке відновлення покоцаної російської армії на війні в Україні. Ну а далі ми маємо розуміти, що Путіну Росії знадобиться кілька років, щоб відновити свій наступальний потенціал, і цілком можливо вони потім пофіксять помилки і знову підуть на Київ вдруге. Тут же є ще один пункт про економічне співробітництво між США і Російською Федерацією. Це абсолютно зрозуміло, тому що Стівен Віткофф, основний переговорник США по російському напрямку, він постійно говорить про те, що ми хочемо займатися з Росією комерцією. А що ж українська сторона, спитаєте ви, які наші пропозиції? Із тих невеликих плюсів, які я точно бачу у цій мирній рамці, українська сторона таки торгується. Найперше, Україна каже, що ми будемо працювати із Сполученими Штатами Америки, буде у нас угода про економічну співпрацю, ми готові підписати отой мінеральний договір. Другий момент, що Україна, вона погоджується на те, щоб її там відновлювали дуже швидко. Але тут же ми кажемо, що нам потрібна фінансова компенсація із тих самих заморожених російських активів. Ну і головний момент. В принципі, українська сторона висловлює готовність погодитись на те, що з Росії будуть поступово знімати санкції, якщо Москва буде притримуватися мирних угод. Так от, американці за весь цей так званий мир і потуги заради нього просять Україну не йти до НАТО, хоча до Європейського Союзу йти нам можна. Також США обіцяють, що Київ отримає міцні гарантії безпеки, але знову ж таки жодних пояснень, що це будуть за гарантії. Тут би теж дуже хотілося вірити, що навчена гірким досвідом Будапешту Україна Зважить всі моменти і не підпише черговий папірець, який потім Російська Федерація похерить і витре об нього ноги. Тут ми раз і назавжди маємо запам'ятати, що будь-які обіцянки, гарантії безпеки без конкретних угод – це папірці на вітер. І з того, що там є в цій рамці, є таке запевнення від Сполучених Штатів Америки, що держави-гаранти безпеки будуть спеціально створеною групою європейських країн та охочих неєвропейських країн. Тобто там буде ціла збірна солянка, але знову ж таки ми маємо розуміти, що це будуть за країни, тому що ми насправді помітили, як і наші європейські партнери дуже неохоче готові відправляти миротворчі місії до України. Україна ж за підтримки Європи просить гарантії безпеки, які будуть базуватися саме на статті 5 про НАТО. На щастя, у цій мирній рамці є дуже чітка вимога жодних обмежень для Збройних сил України. Тепер давайте ж зафіксуємо, що нам робити з цим Кримом, тому що ці заяви Дональда Трампа, що Крим російський, та погоджуєтесь, що Крим – це вже російська територія, вони безумовно б'ють по нервах. Це той пункт, де українська дипломатія і всі ті особи, які є членами української делегації, мають сказати чітке «ні». Або на основі різних міжнародних документів запропонувати свою формулу, яка, наприклад, буде такою. Ми згодні визнати Крим окупованою Росією територією і за те, що там буде відбуватися з цивільним населенням і не тільки. В Криму буде повністю нести відповідальність саме Російська Федерація. Також ми можемо пообіцяти, що так, ми готові не відвоювати Крим військовим чином, але дипломатично ми завжди будемо заявляти, що Крим – це наша територія. Для чого це потрібно? Розумієте, Російська Федерація, вона теж неоднорідна, там теж можуть виникнути свої кризи, наприклад, коли помре Путін, і от тоді може бути таке вікно, коли Україна може забрати свої території. Тому зараз нам не треба вляпатись в якісь дурниці і не подарувати Крим назавжди Російській Федерації. Що ж означає ця мирна рамка? Взагалі-то її можна сміливо вважати такою чернеткою мирного плану, але не остаточною, в якій найближчі кілька місяців якраз таки будуть борсатись Росія, США і Україна. Для тих, хто вже там готує мотузку і мило, я можу сказати, що ця мирна рамка, якою б вона не оптимістичною була для України, всі ці пропозиції, кожна, вони набагато кращі за отой стамбульський мирний договір, який нам пропонувала Російська Федерація навесні 2022 року. Але однозначно це і не той позитивний мир, про який наші владні очільники постійно говорять на круглих столах і форумах уже 2 з гаком роки.
Для нас важливо, щоб Результати цього саміту були потужними для України, щоб вони зміцнювали нашу обороноспроможність і давали дійсно нам те, що нам необхідно для того, щоб рухатися вперед до справедливого миру, припинення війни.
Саме така мирна рамка з такими формулюваннями, вона дає нам розуміння, що Трамп був частково правий, коли говорив, що у Володимира Зеленського наразі немає жодних карт козирів на руках. Також для мене очевидно, що від того часу, коли план Кіта Келлога вперше з'явився у публічному просторі, я нагадаю, що це була осінь 2024 року, всі ці наші українські переговорники, керівники Банкової і такі правильні дипломати, які подобаються Андрієві Єрмаку, не сильно намагалися пропрацювати всі ці пункти, які не дуже оптимістичні для нас. Ну і також мені особливо шкода, що мирні плани про Україну, мирні наміри Сполучених Штатів Америки стосовно нас і стосовно Росії ми читаємо у британських і американських ЗМІ, а не так, щоб, наприклад, Володимир Зеленський пішов навіть на тепле лампове інтерв'ю на єдиний телемарафон, де буде там засідати Наталочка Мосійчук, Олена Фроляк, а хто там ще, Крипляк якийсь прийде, вони там будуть задавати правильні підготовлені питання. І з того, що точно очевидно, до того часу, коли доведеться ставити підписи вже чорнилами під всі ці мирні рамки, мирні угоди, все дещо зміниться. Однозначно Путін буде проводити літню кампанію, щоб урвати побільше територій, які можна потім буде обмінювати в рамках цих мирних домовленостей. Але весь цей мир каже нам про одне. Далі Україні треба буде дуже швидко озброюватися до зубів і готуватися ще до третьої війни із Російською Федерацією. Тобто, якщо у владі лишиться ще на один термін Володимир Зеленський або прийде якийсь новий перспективний лідер, отаку риторику, яка була популярною у 2019-2020 роках, треба кенселити в зародку. Я нагадаю, в чому вона заключалась.
В моєму мозку я закінчив війну.
Якщо ви хочете моє резюме, то оця мирна рамка показує, що нас чекає поганий мир, який буде хіба що трошки краще за дуже гарну війну. Ну а Володимир Зеленський і Андрій Єрмак мають нарешті припинити говорити про те, що мінські домовленості були не такі, про те, що нас не очікує Мінськ-3. Нас очікує абсолютно нова мирна угода, і, знаєте, там будуть такі моменти, які в мирних домовленостях 2014 року, 2015 навіть українцям і не снилися. Тому, друзі, треба не лише ходити на травневі шашлики, а і записуватися на курси самооборони і робити все, щоб війна не застала нас, таких непідготовлених і абсолютно толерантних до росіян, як це було у лютому 2022 року. Всім дякую за увагу. Це був розбір мирних планів. Будемо очікувати детальної інформації, що там було у Ватикані.
Там дуже є епічні фотографії, як зустрічалися Дональд Трамп і Володимир Зеленський саме у цій капличці. Будемо розбирати і цей момент. А ви напишіть, будь ласка, як вам цей мирний план і чи готові ви погодитись на такі мирні домовленості між Україною, США і Російською Федерацією. Всім дякую за увагу. Це був канал ШОУБІСИКИ. Підпишіться, будь ласка, на наш ресурс і ставайте спонсором чи патреоном нашого каналу, тому що тут ми намагаємося розібратися в важливих темах, розібрати владних жаб і показати вам реальну картину світу. Всім дякую.